Привіт, я чіллич. Сьогодні я вам розкажу коротко, або не коротко, за новий чотирнадцятий сезон в Apex Legends. А новий сезон буде мати назву Полювання. Повна інформація про нового героя Vantage, про карту Kings Canyon і трішки зміни у зброї, або не трішки. Сезон чотирнадцять представляє наймолодшу легенду Vantage. Їй є вісімнадцять років, вона є сама наймолодша в грі, і вона американка кубинського походження. Ну і снайперська легенда. В неї є пасивка Spotter Lens, Vantage. Може сама ідентифікувати цілі на землі та наближати без зброї та без прицілів. Здібність на кнопку Q, яка називається Echo Relocation, Vantage може кинути свого другого кажана в будь-якому напрямку, який їй подобається, і може кинутись туди, де знаходиться ехо, і зробити подвійний стрибок, коли вона дійде туди, де знаходиться ехо. Ехо можна скасувати або відволікати в будь-який час. Якщо чесно, максимально странна хрень, просто ти можеш підпригнути два рази в будь-якому напрямку, як на мою думку. Ну да ладно, пропустимо це. Ну і ульта. Як на мою думку, інтересна снайперська гвинтівка. Vantage має власну снайперську гвинтівку, яка позначає цілі, які вона вражає. Її снайперська гвинтівка завдасть п'ятдесят дамага, але позначені цілі отримують сто дамага від її гвинтівки. Або, якщо коротко, біжи, поки тобі не став пиздець. Від її гвинтівки. Фух, так, ну, з легендою ми закінчили, ходімо далі. Куди, звісно, ходімо, ну да ладно. Золотий рюкзак, помните таке, так? Тепер у нього буде шість предметів і бонус глибокі кишені, де ви зможете носити стопки з трьох акумуляторів Sheffield Battery та аптечок замість двох. Ну і з грустним тепер. У золотого щита не буде самовідродження. Оце от шкода, якщо чесно. Так, а тепер зміни по зброї. А тут я постараюсь дуже бистренько пройтись, бо тут багато інформації, я не знаю, чи вона вам потрібна, я, можливо, навіть її ускорю, но неважно. ес ем ге і пістолети отримують нове кріплення до ствола лазерного прицелу, яке зменшує поширення вогню з боку стегна. Подвійний стрибок Double Tap повернувся, його можна використовувати на EVA вісім і джі сім Scout. Skull Piercer повернувся в ротацію, і тепер його можна використовувати на тридцять тридцять Repeater разом із Wingman і Longbow. Wingman тепер візьме снайперські патрони та снайперські насадки, і навіть із золотим магазином боєприпаси складатимуть лише двадцять патронів? Да? Да? Да. Патронів. Spitfire тепер прийматиме легкі боєприпаси та легке пристосування, а з золотим магазином він вміщуватиме лише шістдесят патронів. EVA вісім трохи підвищила свою скорострільність і буду додавати приклади до списку навісного обладнання. Repeater тридцять тридцять тепер автоматично постачатиметься з подвійним завантажувачем і перезавантажуватиме по дві знімки одночасно. Що це дає? Хер пойме. Тому що, якщо чесно, люди, я з ним толком не граю. На додаток до цих змін у зброї Volt ес ем джі і джі сім Scout повернулись на неземну здобич, а Luke і Rampage було додані до ротації зброї Care Package.
Нове обмеження рівня. Коли досягнете до п'ятисотого рівня, до п'ятисотого, ваш значок зміниться на позолочену підкладку, і ваш рівень відкочується до першого, що вказує на те, що ви виграли один раунд. Ви можете зробити це до чотирьох разів і заробити більше безкоштовних лутбоксів. Да, забув. Також на карті Kings Canyon отримало нові змінені місця. От скріншоти. Фух, ніби все розказав. Дякую, що додивились до кінця. З вами був Чіллич. Гарного вам дня. Бувайте!